Карін, ти мені завжди казала, купи мені іменно колу, а не пепсі. От я зараз купив 4 напої: кола зеро, кола, пепсі, пепсі зеро. Якщо ти не відлічиш, я тобі наступний раз буду купувати просто рандомну річ. Давай, поїхали.
Я пепсі давно не пила.
Давай, яка різниця? Що це?
Мені кажется, що це пепсі.
Звичайне чи зеро?
Хер знає, я останній раз пила колу, ой, пепсі зеро, а пепсі таку я давно не пила. Ну, хай буде зеро.
Поїхали далі. Пепсі зеро перша.
<laughs> Звичайно, пепсі. А може, це кола, подожди. Мені кажется, що це.
Йома, ти не заляпала мене.
Може, це взагалі кола зеро. Да, хай буде це кола зеро. Це просто пепсі. Це просто кола.
Так, коротше, ти сказала, що це просто пепсі. Ти сказала, що.
Ні, я сказала, що це пепсі зеро.
Окей, пепсі зеро. Не вгадала. Це ти сказала, що просто пепсі.
Ні, я сказала, що це кола зеро.
Кола зеро, не вгадала. Це, що ти сказала, ти сказала, що це звичайна кола.
Пепсі. Ні.
Ти сказала, що це звичайна кола.
Ні, отут я сказала звичайна кола.
Окей, що це?
Пепсі звичайна.
Не вгадала. І це звичайна.
Кола. Звичайна.
Оце вгадала.
Уху! <laughs> Ну, хоч щось.
Давай тепер я.